Розпочнемо е, виконувати завдання на розв'язування систем е, лінійних нерівностей. Значить, е, вправи, які ми зараз виконуємо, це вправи на зображення на координатній прямій розв'язків системи, ну і запис множини розв'язків системи е, нерівностей. І так, перша система. Х менше або дорівнює два, х менше або дорівнює мінус один. От такі дві нерівності входять до її складу. Нагадаю, що система е, означає, е, що треба знайти спільні розв'язки всіх компонентів, що входять до складу цієї системи. Ну, в нашій ситуації компонентами системи є дві нерівності. Отже, від нас вимагається знайти спільні розв'язки цих нерівностей. Нерівності і перша, і друга, як бачите, вони вже максимально спрощені. Відповідно, наша задача тепер на координатній прямій зобразити розв'язки цих нерівностей і знайти спільні розв'язки. Спільні розв'язки будуть розв'язками системи. І так, значить, першу координатну пряму я будую для зображення розв'язків першої нерівності. І так, значить, у нас х менше або дорівнює два, це всі числа, які не перевищують двійку. Вони розташовуються, ну, я буду для кращого ілюстрування розв'язків будувати їх іншим кольором. Значить, всі числа, які зображені червоною цією е, лінією, є розв'язки першої нерівності. Тепер розв'язки другої нерівності. Я намалюю нижче. Значить, друга нерівність х менше рівне мінус один. Значить, схематично наносимо мінус один. Головне, щоб вона була лівіше за двійку. Двійка у нас проти оцієї точки виходить. Так. Ну і розв'язки цієї нерівності — це числа менші за мінус один. Ось вони. Ну і тепер видно, де у нас спільні розв'язки. Значить, спільні розв'язки у нас виходить, я їх зараз від, відокремлю. Отак. Спільні розв'язки ось у нас виходить. Значить, це всі числа, які менші рівні за мінус один. Тому відповідь Ну, оця ось пряма, яку я використав, вона не обов'язково проводиться. Можна і просто очима глянути і побачити, що спільні у нас получаються е, числа, які зліва від мінус одиниці розташовуються, числа, які справа від мінус одиниці, навіть до двойки, якщо взяти, вони задовольняють першу нерівність, але, як бачите, тут штриховки ніякої немає, вони не задовольняють другу. Раз вони, оці числа не задовольняють другу нерівність, значить вони не є розв'язками системи, бо розв'язки системи — це спільні розв'язки, тобто числа, які задовольняють як першу, так і другу нерівність. Таким чином, виходить, всі числа від мінус нескінченності і до мінус одиниці, включаючи саму мінус одиницю, будуть спільні розв'язки і для першої і другої нерівності, а раз так, то значить і вони є ці розв'язки системи. Тому у відповідь вони записані. Так, друга. Оця ось. Значить, більше рівне два, менше мінус один. Ой, менше рівне два, більше за мінус один. Так, знову ж таки. Раз, два. Так, числа більші, менші рівні за двієчку. Значить, ось вони. Так. Зображую їх. Так. А більші за мінус одиницю. Мінус одиниця не входить. Значить, більше за мінус одиницю, получається справа від неї. От сюди. Так, ну і де у нас спільні розв'язки? Ось тут спільні розв'язки. Це від мінус одиниці до двійки. Знову ж таки, я його виділю е, за допомогою вертикальних ліній. Так. Раз, два. От в цьому діапазоні у нас спільні розв'язки. Таким чином, відповідь. Так, всі числа від мінус один не включаючи до двох включно. Получається. Так, третя нерівність. Ось вона. Значить, дві числових прямих. Так, тепер я вам покажу, як на одній числовій прямій. Ну, на одній числовій прямій можна е, показати спільні розв'язки, якщо у нас дві-три нерівності. Якщо більше, то краще тоді більше прямих задіювати. Зараз я покажу, як на одній прямій можна показати те, що я на двох прямих показав. Значить, наносимо числа менші за двійку. Так. Ось вони. І наносимо числа більші рівні мінус одиниці.
Так, значить, це виходить у нас мінус одиниця. Ось у нас. Так, і числа більші рівні за мінус один. Ось вони. Таким чином, спільні ось виходить від мінус одиниці до двійки, але двійка вже не задовольняє нерівність, тобто у відповідь ми записуємо з круглими дужками мінус один не включається і два не включається. Відрізняється від попереднього тільки тим, що тут два включається, а тут не включається. Так, четверта нерівність. Ну, от зверніть увагу, тут я використав, як зверху я зобразив розв'язки, які задовольняють першу нерівність, знизу, які задовольняють другу, і побачив, де спільні розв'язки. Але порядок нанесення е, такий, що спочатку ви наносите одні розв'язки, а потім тільки другі розв'язки. Щоб не путались. <clears throat> Так, четверта. Значить, у нас виходить, знову покажу на одній числовій прямій. Получається, що розв'язками є числа менші рівні двійки. Кружок зафарбований. Ось вони. Далі менші за мінус один. Кружок не зафарбований. Мінус один. І знизу знову ж таки зображую розв'язки цієї нерівності. Спільні, як бачите, у нас виходить від мінус нескінченності до мінус одиниці. Відповідно, так і записуємо. Від мінус нескінченності до мінус одиниці, не включаючи. П'ята система. Більше двійки, більше рівне мінус одиниці. Зображуємо. Двійка у нас тут. А, кружок не зафарбований тут. Я отак. Так, числа більші за двійку. Ось вони. Так, більші рівні мінус одиниці. Тут у нас кружок зафарбований, бо не строга нерівність. Так, і знизу розв'язки. На спільні, як видно, від двох до плюс нескінченності виходить. Не включаючи два і до плюс нескінченності. Це спільні. Так, шоста. Значить, Більше два, менше рівні мінус один. два не входить. Більше за два. Ось числа. Мінус один входить до розв'язків. Так, ну і розв'язки малюємо. Як видно, що розв'язки, які задовольняють другу нерівність, не співпадають в жодному значенні з розв'язками, що задовольняють першу. Спільних розв'язків немає, значить система розв'язків немає. Відповідно, ми у відповідь напишемо порожня множина розв'язків. Порожня множина позначається ось так. Так, сьоме. Значить, більше рівне два, менше рівне два. Е, значить, двійка, ось вона. Більші рівні два числа ось розташовуються. Менші рівні два ось розташовуються. Як видно, спільним може бути тільки два. Тобто спільний розв'язок для першої і другої нерівності це двійка. Відповідно, ми пишемо тільки одне число у відповідь. два. Так, восьме. Значить, тут двійка входить і розв'язки першої нерівності числа більші рівні двойки. А в другому випадку двійка не входить, тому кружок тут зафарбований. Ну і відповідно, ну, в цій ситуації краще було б дві е, координатних прямих, а то на одній приходиться і зафарбований, не зафарбований кружок малювати. Але в будь-якому випадку хай вже. І так, числа менші за два. <clears throat> Розберемося, ну, з числами меншими за два, з числами більшими за два, тут все зрозуміло. Серед цих чисел спільних нема. Тепер з двійкою. Вона задовольняє першу нерівність, бо х може дорівнювати двійки. Але вона не задовольняє другу нерівність. Значить, вона не є спільним розв'язком, значить, в цьому випадку ми маємо знову ж таки ситуацію, коли спільних розв'язків немає. Відповідно, відповідь буде порожня множина.
Так, і нарешті в цьому наборі систем я хотів би виділити ті системи, що мають однаковий знак. Ну, наприклад, перша система, тут знак менше, да? П'ята система, знак більше в обох нерівностях. Ну і є також системи з протилежними знаками, наприклад, як шоста. Тут більше, а тут менше. Ну, інших ситуацій не буває, це ж звичайно. Таким чином, <clears throat> ось розв'язок першої системи. Це числа від мінус нескінченності до мінус один. Ну і тепер, е- якщо оцю систему замінити однією нерівністю х менше рівне мінус один, то ми получимо, що розв'язки цієї нерівності і розв'язки системи також будуть числа від мінус нескінченності до мінус один. Тобто розв'язки цієї нерівності, числа від мінус нескінченності до мінус один включно, і розв'язки системи ми ось розв'язали, получили ті самі числа. Звідси висновок, що ця нерівність рівносильна системі, бо розв'язки їх співпали. Тепер розглянемо для випадку п'ята. Ось у нас нерівність, коли знак більше. Ось п'ята розв'язок має. Значить, тут задовольняли всі числа від двійки до плюс нескінченності. Тобто, виходить, що в цьому випадку розв'язки системи нерівностей будуть співпадати з розв'язками нерівності х більше два, тому що розв'язки цієї нерівності також числа від двійки до плюс нескінченності. Отже, виходить, що ця нерівність в цьому випадку рівносильна оцій системі. <clears throat> Ну, а тепер для спостережливих очей роблю такий висновок, що якщо у вас в системі знак менше для одного і того ж виразу, то ця система буде рівносильна нерівності е, менше за менше число. Тобто число два і число мінус один, менше із них мінус один. Отже, для знака менше е, оцю систему ви заміняєте нерівністю там, де х менше за менше число. І записується це так. Оця ось система, а після неї оця нерівність, яка їй рівносильна. Тепер для знака більше. Для знака більше ми отримали більше за більше. Ось воно. Тобто розв'язки оцієї системи зводяться до розв'язків оцієї нерівності. Значить, получаємо висновок, що якщо у вас знак більше, то всі нерівності для одного і того ж виразу, що мають цей знак більше, заміняються нерівністю, в якій вираз більше за більше число.
І далі просто розв'язки цієї нерівності ви записуєте, ось вони у відповідь. Це й будуть розв'язки нашої системи. І не треба оцього всього малювати. Таким чином, ще раз, для знака менше всі нерівності в системі заміняються однією нерівністю, де вираз менший за менше число. Для знака більше заміняється система або всі нерівності системи нерівністю, де вираз більше за більше число. Якщо знаки різні, як в шостому, більше-менше, то тут можливі дві ситуації. Х більший, х більший за два, менше рівний мінус одиниці. Тобто я замінив подвійною нерівністю, бо х більший за два і х менше рівне за мінус одиниці. Що в результаті треба перевірити? Чи правильна ця нерівність? Якщо це число два менше за мінус один, то ця нерівність неправильна, тому що два не може бути менше за мінус один. І якщо ви, перейшовши до подвійної нерівності, отримали отаку неправильну числову нерівність два менше мінус один, то значить ця нерівність подвійна неправильна, а значить і система розв'язків в цьому випадку не матиме. Ось. Ми й отримали в шостому випадку без розв'язків. А, ну, розглянемо цю третю, там де є розв'язки. В цьому випадку х, х менший за двійку, х більший рівний мінус одиниці. Коли ви перейшли до подвійної нерівності і перевірку робите мінус один менше за два, так менше, нерівність вийшла правильно. Тоді розв'язки цієї нерівності будуть розв'язками цієї системи. А що є розв'язки цієї нерівності? Всі числа від мінус один до два. Від мінус один включно до два. Це у нас третя система, ось вона. Від мінус один, а, отут я помилився, тут входить. Отак. Від мінус один включно і до два не включаючи. Тобто ви сразу пишете відповідь від мінус один включно до двох. Так, і розв'язок тоді виглядає таким чином. Тобто не треба будувати тоді оці, ну, тобто ви можете будувати, можете ні, але хто розв'язує на достатньому рівні, то, звичайно, повинен виконувати без креслення оцих числових прямих. Тобто ви маєте систему, Х менше два, х більше або дорівнює мінус один. Далі ви заміняєте її подвійною нерівністю. Х більше рівне мінус один менше два. Перевіряєте, мінус один менше два, так, менше два, значить вона правильна. Значить розв'язки подвійної нерівності будуть розв'язками нашої системи. А розв'язки будуть числа від мінус один включно до двох не включаючи. Так. Далі, для першої системи ви маєте х менше рівне два, х менше рівне мінус один. Значить, якщо у вас знаки не протилежні, а однакові, як тут ось, то для знака менше ви залишаєте нерівність менше за менше число. Тобто наша система рівносильна цій нерівності. І сразу ж записуєте відповідь, значить, цю нерівність задовольняють числа від мінус нескінченності до мінус один включно. Ну, значить, і розв'язки системи будуть теж ці числа. Для випадку більше. Тобто, якщо у вас знак більше, от так, то в цьому випадку у нас знак більше і залишається, або точніше заміняється система нерівністю більше за більше число. Отак ось. Всі числа від двійки до плюс нескінченності є розв'язками цієї нерівності, а отже і цієї системи. Так, ну от таким чином. Так що завжди можна розв'язати системи, не креслячи оцих ось числових прямих, а просто заміняючи. Всього три випадки. Знак менше в усіх нерівностях, знак більше в усіх нерівностях і протилежні знаки. Тут подвійна. Якщо протилежні знаки, подвійна нерівність записується, але треба перевірити, чи буде вона правильна. Якщо вона неправильна, якось тут ось два менше мінус один, значить ця нерівність не має розв'язків, а значить і система не має розв'язків. Отак от.